Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити декілька доларів на собі без жодних вкладень, а також заробляти на кожному запрошеному блогерові по сто доларів виводних. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост е, з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо забирати бонуси від біржі Pionex. Вам необхідно перейти за цим от моїм реферальним посиланням, зареєструватись, при реєстрації заповнити е, свій емейл, придумати пароль і після цього успішно вже пройти верифікацію. Ось можна зареєструвати через мобільний номер телефону, вводимо пароль і нажимаємо кнопку реєстрація. Далі проходимо верифікацію і приєднуємось до ось цієї нашої спільної акції з біржею Pionex. Як бачимо, за умовами даної акції, якщо ви пройдете верифікацію, то ви отримаєте п'ятдесят доларів. На ці от п'ятдесят доларів ви можете запустити їхнього бота. І бот, по суті, буде купувати і продавати різну криптовалюту, яку ви вкажете. І з п'ятдесяти доларів на такому от боті можна заробити десь орієнтовно вісім доларів виводних. Також, якщо ви зробите депозит, бачимо більше ста доларів, то ви отримаєте ще сто доларів на цього бота, якого також можна запустити. Тобто, по суті, ви таким чином можете заробити близько двадцяти чотирьох доларів. Також, якщо у вас є свій телеграм-канал або ж будь-який канал, будь-які інші соцмережі, ви можете написати для цього от менеджера. Ось, написати йому привіт на англійській мові, сказати, або на російській, сказати те, що ви від Назара, і хочете на свій канал таку ж подібну промоакцію. Якщо у вас є реферали, які торгують на біржі, і вас він одобрить, то я отримую за вас сто доларів виводних, з яких п'ятдесят доларів скину вам. Аналогічним чином і ви можете відповідно запрошувати інших блогерів по своєму посил-, по сво-, <clears throat> по своєму посиланню через даного менеджера і отримати за кожного такого блогера по сто доларів виводних. Мені вже нарахували ці от сто доларів, я їх успішно вивів, тому, в принципі, біржа досить хороша, вона, здається, на двадцять дев'ятому місці по рейтингу CoinMarketCap, тому тут безпечно, в принципі, торгувати. І найголовніше те, що вони виплачують кошти за кожного запрошеного блогера по сто доларів виводних. Тому рекомендую вам прийняти участь у цій от нашій спільній акції з біржею Pionex, заробити як мінімум п'ятдесят або ж сто п'ятдесят доларів на цього от бота і запустити його і отримати близько восьми двадцяти чотирьох доларів профіту. Це, звісно, якщо даний бот буде в плюс торгувати, а не в мінус.
Ну і запрошуйте друзів по своєму е, посиланню, блогерів і заробляйте на кожному по сто доларів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій, на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.